Ось місяць пройшов спомин смерті Христа. Як наше життя помінялось, чим сповнене серце було і душа, чи все як раніше зосталось, не, неначе давно це все дуже було, як тіло і кров ми приймали, гріхи визнавали і каялись знов, і так місяці пролітали, знов тільки коротке. Боже, прости, чим, може, згрішив за цей місяць? Це може в собі, може стільки нести. Від Бога ніщо не є скрите. Якщо в серці гріх, ти його відкривай. Якщо там є мир, дякуй Богу, бо стало це часто, неначе обряд, що є, як зневага святому. Ти тіло і кров не для того приймав, щоб знов цілий місяць грішити. Обіцянку Богу служити давав, у вірності й правді ходити. Немає нікого, що був без гріха, так гріх на землі спокушає. Якщо визнаєш ти його, називай, хай доступу ворог немає. Винуй, винось його в світло, в душі не ховай, бо так наскладаєш чимало. В осудження тіло і кров не приймай, щоб звичкою це вже не стало. Не перед причастям щодня, кожну мить, у серце своє зазирнувши, гріхи визнавай, прагни свято жить, будь вірним, старайся Ісусу, бо чаша і хліб – це не просто обряд, який християни зверша-, звершають, це наше спасіння, це наше життя, це наша дорога до раю. У благоговінні подяці й хвалі, до ніг свої, серцем, до ніг Божих серцем схилившись, приймаємо як Господа тіло ми хліб, вино, немов крові краплини. Слава Богу!